Всім привіт, третя серія у нас сьогоднішнього дня. Не знаю тільки, коли вона вийде, сьогодні ввечері чи завтра. Так, ідемо до коня, зараз зайдемо на двадцять третє вересня. Ай, блін, це, мабуть, вже поздно. Я навіть вас не перекидував на руль. Ну ладно, давайте щас там проскочимо. Просто это, глянемо одну позицію, домашня ковбаска там. Ну, реально прикольно, нам сподобалося. Так, треба тут не задержуватися. Так, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Хоп. Чик. Чик. Чик, чик. Чик. Блять, задубів замок. Так. Хоп-хоп. Так, не подавить сороженки наші. Бо багато шнирів, щось мокре, винюхує. Так, зараз на базарчик проїдемося, глянемо ето. Може, в суботу подовше люди торгують. Ще в такому форматі вам дознімем. Знімем ще один ролик.
Я смотрел, боже мне не
Так, треба сісти на коня, так буде. Зараз я вас отак подиму. Стрьомно на цьому базарчику, звісно, но що робити? Хочеться домашнього. А може, там є кров'янка. Вона казала, іноді буває жінка. Да, погода сьогодні не льотна, дивіться, вообще. Хреново по-другому. Кстати, тут плюшка, прикольні пирожки, там всяка випічка. Тоже сюди товар привозили. Іноді это, заїжджав чи заходив. Так, щось тут пси возмущені. Чогось нервничають і пишуть. Ой, а тут ям нема случайно. Мене покришечки сьогодні вже помило. Не один раз.
Та-да-да-да-да-да. тринадцять п'ятдесят. Блін, там, кажи, світ відключиться. Прийдеться десь цілий час втикати. Коротше, я сюди хотів запертися з велосипедом. Ну, наверное, таке не катить. Може пристібнутися. Чи може з вело зайти. Короче. Сейчас зайдемо з велосипедом, я вас сейчас опущу, щоб поменше продавців в кадр попадали. Кава. Я проїду сюди. Опа. Обережно. А ось домашнє. Так, та мені ось сюди десь треба, в цей район. Доброго дня. Та я хотів. А домашньої ковбаси немає у вас?
Кого?
Домашньої ковбаси я там неділю назад брав.
Вже закончилось, є тільки сира.
Поняв. А, та ні, все одно. А сьогодні з утра була, да?
Ну, понятно. З утра була, да. Дуже вкусне.
Надо раніше просто приїжджати.
Чуєте, вкусне ось це копченості. Ну, або раніше, або якщо б ви заказали, ми б вам оставили.
Та я поняв, ну я ж такий. Сьогодні тут, завтра там.
Та я почую.
І кров'яночка ж була, да, у вас? Ага, дякую.
Тебе є, да? Принести вам ковбаски? Скільки вам?
Та грам, я на гривнів на сто, поняли?
Ось іди возьми, мужчина, ковбаса бомба, одна осталась.
Та вон же ж я ж там. Давайте в следующий раз у вас. А це у вас така, як я не набрав, бо я ж.
Я думаю, да.
Сало, колбаса дуже добра буде. Плюс-мінус, в яку сторону можна ошибиться.
сто гривень. О, давайте оце, да, оце якраз.
Угу.
Правильно виріжете.
Подай мне тысячку.
Так, ще же надо. Так, уберем.
Колечка, привет. Он щось маловатенько им отрезал.
На сотку ще можете докинути. Щоб уже поняли.
Все вышло на шестьдесят четыре.
Ну, ще кусочок невеликий.
Вот так.
Да, давайте. Все, отож. На двоїх хватить. А балычки двести или сто восемьдесят у вас?
двести двадцать.
двести двадцать уже понял.
Задняя часть двести, лопатка сто восемьдесят.
Понял, дякую. Хорошо, ладно. То...
Нам хватить на вечерю.
На восемьдесят семь.
Ага, дякую. Так. Ну, без сдачи не буду.
Вам понравится колбаса.
Да. Ну, я просто сам брал, понравилось.
Ну, попробуйте наш.
Хорошо.
Тоже вкусная. Пожалуйста.
Угу.
сто десять и так.
Так, дякую.
Дякую вам.
Все. Так, все, друзі, попробуємо ще тут. Не буду я сосисок покупати. Не туди і заїхав. Та чи мені оце ще їздить ті двері вибирати три часа. Ой, ті робот. Сейчас я скажу аккуратно. Все, можна камеру підняти. Я думаю, в кадр ніхто не попав, хто не желає попасти. Ох і прохолодно, друзі. Так. Ох і тьота, тітка возмущалась, що я проїхав, куча в неї е, те домашньої ковбаси. Так я їхав вже на определену точку, де, де мені сподобалось, туди і їхав. Просто в них вже нема. А чого нема? Бо значить вона добра. І розібрали. Зранку. Ще попробуємо на цій точці, потім он ще. Тоді я приїжджав, вибору взагалі почти що не було. Це ще можна, така вроді непогана. Мужчини той, що предлагав, осталось, типу одна можна теж попробувати. Так, давайте ще трошки з вами проїдемося. Оця серія буде хоч без этого. Як вам сказати, без, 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 без авторських прав музика ніде не грала. Можливо, я вам її першу скину. Бо я ж говорю, ті там по-любому будуть по п'ять часов обрабатуватися ютубом, щоб музон убрати. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент.
А вам всім мирного неба, тихої ночі. Нам всім. Трошки такой заїздика та буду відключатись. Зараз переїдемо дорогу. Чи перейдемо, давай. Не взяв з собою водички, сушняк бешеный. Ну ладно. Мені все равно тиняться час. Походу, сейчас надо десь заїхати, хліба купити, то, що я всегда буду. Так, надо ж по калюжке проїхати, помыть. Прекрасно. Така водичка чиста на асфальті. Опачки. Вот така курточка мені нравится, пумовська, зимня. Не помню, сколько вона стоїла. Колись я на неї дивився в розетці. Ще позапрошлу, не на зиму. Вона як пуховик, походу. Давайте через парк, парк афганців проїдемо. Так, потім перчаточки вже одіну. Так, телефончик на місці. Коротше, сосисок не купив, хліба не купив. В А Т Б вже заскочу без вас. Скільки ж можна те А Т Б вже знімати, вже на слідуючій неділі. Кстати, пам'ятник такий серйозний. Що він зроблений? З бронзи, походу, да? Чи що? Чи з медний? Ну, наверно, пустотілий, мені щось так кажеться. А може і ні. Раніше не жаліли метала на пам'ятники. Прохолодно, сиро, дощ, людей немає, ніхто не відпочивав. Джу, джу. Так. <coughs> Ще трошки давайте проїдемося. Кусочок базара і кусочок велопрогулянки в серії.
Сала наїлися, я й цін не спрашував. Та я думаю, вони на місці. Хоча балик вроді був двісті, вже двісті двадцять. Може, в різних продавців по-різному, в принципі ж. А я не спросив, по чому домашня ковбаса з, з перепугу. Кілограм. Ну, ви чули, на вісімдесят сім гривень, там двісті п'ятдесят грам десь, до трьохсот. Можна було сказати п'ятсот грам, та й не заморачуватися, як, як і заварні. Так, тут машинки нема. Ну. Та-да-та-да. Да, без перчаток руки мерзнуть, бачите, красніють. Щас я вже ролик дознімем двадцятихвилинний. Бо, наверное, я з нього і начну викладувати. У нас буде три серії. Що спію сьогодні подивитись, що спію завтра викладу. Чи ночі викладу на завтра. Да, тут тротуар, конечно, роздовбайко. Все, сосиски я походу брать не буду. Попробуем цю колбаску. Но я люблю таку більш засмажену.
Еще
Там чувачка така була підсмажена, ну не знаю.
Ну, у нас все время
Зараз подивлюся, чи це я тебе заїду, там хлібинку ту кавказьку, як завжди куплю, чи
А вибач,
наший половчанський я тебе посмотрю.
А сюди їхав на Алмазний, моросило. Тобто доща вже не було, ну таке мрячиво. Екран би, зараз он чистенький, так би моніторчик запорошило. Мрячка, мрячка. Зараз тут переїдемо тихенько на ту сторону, так що тут у нас з двох сторон тачки. Не встаємо. Та-да-та. Все, пропустили тепер. Колеса чорні. Ще десь треба буде чуть-чуть покататися, потім пристібну полотенечком його витру. І норм. Так, що тут у нас? Прыжок. Сейчас, наверное, це я тебе заїду по-быстрому. Сьогодні, короче, тут почтальони шарились між садами один і садами два. Ще й, ще й не в служебних машинах, а в своїх личних. Ось щось продають молочко, наверное, з машинки. Продукти. Продукти поняття розтяжимо. Картоха. Картоха.
Картоха. На вчора картоха була. Чи позавчора. Я вже й не помню, прикиньте, пам'ять вообще. Короче, я сейчас заскочу вже без вас. Друзі. Тут нічого цікавого. Все те саме, що вчора. Так, ну що ж, всім гарного дня. Чи вечора, чи ночі буде. Головне ж мирного неба. Бажаю колись. Воно настане. Все, всім давайте, пока-пока. Підпишіться, поставте лайк.